Гріндер для часника, або як такий міні-блендер механічний. І цей гріндер, він йшов за 10 центів у подарунок з гри, то що називають поливайка, а зараз земля призів. Ага, посилка в посилці. Ну, це ні, це не посилці, тут маркування, що ми читаємо ось. Одна штука, multifunction, ручний pull, garlic часник, press, masher, не знаю, що це таке. Household, для домашній, я б так переклав. Угу. Crushing, ну, crushing, руйнування, ну, в общем, такий для помолу часника. Не бачу. Ага, бачу, бачу ніж, щоб обережно відкрити. От зразу хочу сказати, що такий спосіб пакування, він класний. Все прибуде надійне, нічого не зруйнується. Я, до речі, один такий у мене був, але у мене частина загубилася з нього. Він мені подобався. Цей дуже схожий, але інший такий. Ну, а оця частина крутиться, да? Тут трошки інший пластик. Мені подобається, що він цей пластик гнучкий, і значить він не трісне. Це значить поліпропілен, нема чого тут маркування. А якщо би, типу, таке як скло, то цей ніж, ага, знімається. Ви знаєте, тут краще леза, ніж ті, що до цього в мене були. Ті прям такі гнулися. А, так, на чому перевірити? Ось такий якийсь там чек. Подивимось, чи він розріже його. Трошки щось ріже. Може, є смисл взяти і трошки поправити, тому що може тут бути загнута трошки кромка. Тобто не ідеально. Але, до речі, в тому гріндері, а може тут так, отак ставився ніж, а потім закривався. Дивіться. Цей наче трохи все-таки краще виготовлений. Але конструкція дуже схожа. Ну, все. У мене є часник, який треба помолоть. І. А тут. Чи є тут защолка? Напевно, до речі, незрозумілий мені механізм закривання. Тут є такі штучки. Ага, ось він повинен сюди зайти. Оце і все. Раз. Не видно тут, напевно. А може щось і видно. Тут такий паз. Треба зайти в нього і перевернути. Все.